Доброго ранку. Річка Замчисько, межа міста Костопіль. Одну машину ми вже поставили на точці фініша, інша машина зараз на точці старту. Надуваємо одномісні каяки, ну, пакрафт і каяк одномісні, і будемо стартувати. Нас відкрили шлюза в місті, щоб спустити воду. І тут води добряче прийшло. Зараз ми спускаємося до точки, яка є останньою перешкодою, обносом, і від неї почнемо коротенький, але дуже мальовничий сплав звивистими руслами Замчиська. Так, у нас сьогодні пакрафт Solaris 24 і Ладья LB300. Межі міста і стартуємо. 7:30 ранку. Місток, і від нього можна стартувати. Апокаліптичні пейзажі підприємств рідного міста. І далі починається райський куточок лісу. Води куча. Течія несе. Ще трішки луг залє. Там попереду просто дамба, і того там поки набереться в водосховище води, то це довго. Ну, тут підприємство, то пейзаж жахливий. Нормально, я. Хай собі воно несе. О, все, мене вже принесло. Комиші. <laughs> Якраз течія яка. Так, Тарас, розкажи, на яких ми зараз чуємо птахів?
Ми чуємо. Артем, я ще по голосах не так, як Петро, все знаю.
Ще ні.
Ще ні.
<laughs> Яких? Весняних?
Весняних, да? Яких?
Весняних птахів.
Течія як на цьому. Як на серйозних річках.
Можеш йти вперед.
Вже?
Ну, я ж знімаю.
Все. Що думаєш?
За краєм міста шум дробілки змінився шумом співу птахів. І далі це вже дійсно лісова річка.
Одненький обнос на цьому коротенькому маршруті, але мальовничому. Я вже обнісся, лишиться тільки рушити. Пакрафтинг всій красі. Ми колегу все підбиваємо на маршрут річкою Бобер. І він ходив нею багато разів, того неохоче погоджується. Ну, хоча каже, підемо, тільки каже, ви не знаєте, яка вас буде чекати там жесть. Отож, задумка поки що така, щоб піти туди пакрафтами, щоб їх було легко обносити. Да. Про сполучення ми подбали заздалегідь, залишивши одну машину на фініші маршруту. Потрохи наближаємося до місця фінішу. Наш коротенький 4-кілометровий, але мальовничий сплав буде підходити до свого логічного завершення. Поруч дуже багато валяється сміття, тому що населені пункти і люди, на жаль, викидають там, де є куди кинути, вони і кидають. Це проблема, яка зустрічається дуже часто. Перед мостом течії вже майже немає, виходимо на широку ділянку. Вже зараз буде видно машину. І наша ранкова прогулянка буде підходити до завершення. Отак, 2 години ранкових пригод будуть служити зарядом на цілий день. Ось і міст, перед яким виходимо. І отам видніється автівка.
Да. Вставай сюди на суху землю. Дай вилазь. Там мокро. Все, на землі.